Вітаємо! Сьогодні Іван Володимирович погодився нам розповісти про своє перебування і лікування в клініці Біляка. Вчора ми виконали оперативне втручання, невеличке, малоінвазивне. А сьогодні, от ви просто в ліжковому режимі, але насправді ви ходите вже, піднімаєтесь, харчуєтесь.
Да.
Сьогодні Іван Володимирович вже йде додому, оздоровлений. То скажіть, наскільки було, скажімо так, передбачене ваш стан перед операцією? Наскільки ви розуміли, чи це травматично, чи не травматично, як ви це перенесете?
Ну, мені пояснили, що після втручання мені майже зразу, ну, на слідуючий день можна вже буде йти додому, просто робити перев'язки і дотримуватись тих рекомендацій, які ви мені надаєте. Саме перебування мені тут допомагали медсестри, тому все чудово, все передбачено.
Все передбачувано.
Все по поличкам розставлено, покроково, як що має бути. Прийшов, дообстежився, зробили операцію, перевели в палату і вже на наступний день мені
Пропонуємо піти додому.
<laughs> пропонують піти додому.
<laughs> Чому я це запитую? Тому що є така дуже важлива складова, це чи виправдовуються наші очікування, чи ми отримуємо те, що бачимо, те, чого бажаємо перед лікуванням і після лікування. Тільки тоді, коли ми пацієнту гарно, доступно роз'яснимо, як буде відбуватись обстеження, операція, післяопераційний період, тільки тоді ми зможемо надіятись на порозуміння і на хороший результат нашого лікування, як з нашого боку професійний, так і психологічний самого пацієнта. Вірно?
Так.
Люди мають розуміти, на що їм розраховувати. І в фінансовому плані, і в професійному, і в психологічному. Тому до операції ми завжди говоримо остаточну вартість. До операції ми пояснюємо всі моменти, всі нюанси лікування. І таким чином ми маємо гарні стосунки з людиною і, як то говорять, залишаємось друзями. А там, де цього не відбувається, там, де пацієнт не розуміє, яка вартість, що йому очікувати, що буде в результаті Після лікування там можуть бути невиправдані надії, скажімо так. Вам дякуємо, що ви обрали нашу клініку.
Дякую вам.
Дякуємо за відгук, бажаємо міцного здоров'я, не хворіти і щоб це була крайня операція в вашому житті.
Надіюсь на це. Дякую вам.
Одужуйте, всього вам найкращого. Спасибі.